дві тисячі двадцять четвертий рік подарував нам справжній серіальний бум. Новий сезон «Дому дракона», довгоочікуваний «Шогун», постапокаліптичний «Фолаут» та шокуючий «Оленятко» вже зібрали армії фанатів. Але серед усіх цих гучних новинок є серіали, які могли залишитися непоміченими. Саме тому сьогодні Уявна зібрала для вас топ десять нових серіалів на будь-який смак, які варто подивитися цього року та ідеальні для затишного вечора. До речі, в Уявної на каналі з'явилося спонсорство. Якщо ви хочете підтримати мій канал і отримати приємні бонуси, деталі є під відео. А поки що не забудьте підписатися, натиснути лайк і написати в коментарях, який серіал із цієї добірки вас зацікавив найбільше. Починаємо! Хлоп'я поглинає всесвіт. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в центрі Брізбена підліток на ім'я Елай Белл намагається впоратись зі складними обставинами свого життя. Його батько зник безвісти, брат страждає на вибіркову німоту, мати бореться із залежністю від заборонених речовин, а вітчим займається торгівлею цих самих речовин. До того ж, їхня нянька – відома злочинниця. У такому хаотичному світі Елай намагається знайти себе і зрозуміти, що означає бути справжньою доброю людиною, але доля підкидає нові випробування. Життя Елая стає ще більш заплутаним, коли він воз'єднується з давно зниклим батьком. Що сталося далі, дізнаєтесь, коли подивитесь цей захоплюючий серіал. Володарі неба. У центрі сюжету події Другої світової, представлені через документальні кадри, які показують історію очима американських і британських пілотів. Глибоко в тилу ворога на висоті п'ять миль над землею екіпаж із одинадцяти осіб на бомбардувальнику «Літаюча фортеця» веде відчайдушну боротьбу не лише за враження стратегічних цілей, але й за власне виживання. Їхній головний ворог – німецькі винищувачі, які є надзвичайно сильними і винахідливими. Коли американські літаки не витримують тиску противника, головна мета екіпажу полягає в тому, щоб урятувати якомога більше своїх товаришів. Ви теж можете урятувати наших захисників, задонативши на збір для хлопців на Курському напрямку. Переходьте за ку ар-кодом або за посиланням в описі під відео та долучайтесь до важливої справи. А тепер повертаємось до серіалів. У вогонь. Загублена донька. Серіал розповідає про Анну, яка переживає зникнення своєї дочки Лілі. Вона вирушає у виснажливу подорож, щоб дізнатися правду про зникнення. Під час розслідування Анна зустрічає людей, а які або допомагають, або заважають її пошукам. Сюжет глибоко досліджує тему материнської любові, втрати та меж, на які готові піти батьки задля захисту своїх дітей. Історія наповнена психологічним напруженням, коли Анна бореться не лише із зовнішніми перешкодами, а й зі своїми внутрішніми страхами, що веде до несподіваного откровення про долю її доньки.
Темна матерія. У центрі сюжету видатний фізик із Чикаго Джейсон Десен, який колись обрав сім'ю замість блискучої наукової кар'єри. Зараз він зразковий сім'янин, люблячий чоловік і турботливий батько. Одного вечора, повертаючись додому пізно вночі, Джейсон несподівано опиняється в альтернативній версії свого життя. Сповнений рішучості повернутися до своєї справжньої реальності, він виявляє, що заблукав серед безлічі варіантів життя, які міг би прожити. У цьому заплутаному світі альтернативних реальностей Джейсон вирушає в подорож, щоб знайти шлях назад до своєї справжньої родини і захистити її від найгрізнішого ворога – самого себе. Фанів книги цей серіал точно не розчарує, адже в ньому є чимало нового, що не лише не псує сюжет, а й додає інтриги та глибини. Творці серіалу зуміли зберегти дух оригінальної історії, доповнивши її новими поворотами, які роблять подорож Джейсона ще більш захопливою. Нам пощастило. У центрі драматичного серіалу єврейська сім'я Курцей із Польщі, яка зіштовхується з жахами Другої світової. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік назавжди розділяє їхнє життя на до і після. Спочатку ніхто не вірив, що насильство прийде до їхнього дому, але війна швидко затягує їх і всіх євреїв Польщі у свої жорстокі обійми. Сім'я розпадається, і кожен із Курцей йде своєю дорогою. Когось відправляють до трудового табору в Сибірі, когось призивають до армії, а хтось встигає емігрувати в Америку. Дехто ховається в підвалах Варшави, а інші стають жертвами нацистів. Історії трьох поколінь Курцей починаються разом, але закінчуються в різних куточках світу. Кожен із них переживає власні жахи війни, завжди пам'ятаючи про рідних і роблячи все можливе, щоб вижити та знайти один одного. Новий образ. Події серіалу розгортаються під час Другої світової війни, коли Париж перебуває під нацистською окупацією. Сюжет зосереджений на одній з ключових подій у світі моди двадцятого століття. Попри складні часи, легендарний дизайнер Крістіан Діор вдихнув нове життя в модну столицю Парижа, представивши своє інноваційне бачення краси. Однак його ідеї стали загрозою для позицій найвідомішої модельєрки Коко Шанель, чий авторитет опинився під тиском. Серіал розповідає про складні взаємини і суперництво Діор і Шанель, а також охоплює інші відомі бренди. Чудовиська. Історія Лайла і Еріка Менендесів. Після успіху серіалу «Дамер» нова частина антології Райана Мерфі та Ієна Бреннана розповідає історію братів Лайла і Еріка, яких у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році засудили за вбивство їхніх батьків Хосе та Кіті Менендес. Прокуратура стверджувала, що мотивом злочину було бажання отримати спадщину, але самі брати заявляли і продовжують це робити, відбуваючи довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення, що їхні дії були викликані страхом через постійне фізичне, емоційне та сексуальне насильство, якому вони піддавалися протягом життя. Все в стилі кримінальних трилерів та ще й засновано на реальних подіях. Страшно, бридко, напружено.
Дисклеймер. Кетрін Рейвенскрофт – відома журналістка, чия репутація заснована на викритті чужих помилок і злочинів. Одного дня вона отримує анонімний роман, який шокує її. Виявляється, що автор зробив Кетрін головною героїною, викриваючи найтемніші таємниці її життя. Це ставить під загрозу не лише її успішну кар'єру, але й стосунки з чоловіком Робертом і сином Ніколасом. Занепокоєна Кетрін починає пошуки загадкового автора, змушена зіткнутися з приводами свого минулого. До речі, режисером серіалу став режисер Гаррі Поттера Альфонсо Куарон. Це його перший серіал. Під мостом. Події серіалу відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. чотирнадцятирічна Ріна Вірк планувала провести веселий час на вечірці з друзями, але все пішло не за планом. Того вечора вона так і не повернулася додому. Її трагічна доля спіткала в Британській Колумбії. У цей час у місто приїхала письменниця Ребека Котфрі, яка зацікавилася цією справою. Вивчивши всі деталі, вона виявила сімох підозрюваних, більшість із яких були дівчатами, і всіх об'єднував один шістнадцятирічний хлопець. Мотиви злочину шокували громадськість. Серіал, який не відпускає до самого кінця. Солоденька. Сюжет серіалу розповідає про Ріанон Льюіс, яка проходить шлях від невпевненої та пригніченої молодої жінки до сильної і рішучої особистості. Спочатку ми бачимо її буденне життя. Ріанон працює в компанії, де її зусилля постійно недооцінюють, а спроби отримати підвищення залишаються непоміченими, що підриває її впевненість у собі. Особисте життя також дає тріщину. Її хлопець несподівано розриває стосунки, заявивши, що не готовий до серйозних зобов'язань. До цього додаються проблеми в родині. Її батько серйозно хворіє, і вона намагається підтримати його, залишаючись без жодної допомоги. Перші епізоди серіалу показують, як Ріанон відчуває себе загнаною в кут. Життя виходить з-під контролю, і вона втрачає віру в себе. До речі, у четвертому епізоді вона називає свою кривдницю поганою людиною, порівнюючи її з раковою пухлиною та тією самою федерацією. Отже, це була добірка топ десять серіалів дві тисячі двадцять четвертого року, які ідеально підійдуть для затишного вечора. Сподіваюся, ви знайшли щось цікаве для себе. Напишіть у коментарях, який серіал вас зацікавив найбільше або який ви вже встигли переглянути. Дуже цікаво почути ваші думки. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.